Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Служба безпеки України ліквідувала у Севастополі керівника штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту Росії. Служба безпеки повідомила про проведення доволі успішної операції. І от в окупованому Севастополі на вулиці Тараса Шевченка, що цікаво, вони підірвали автомобіль керівника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту Російської Федерації. Його звати Валерій Транковський. І внаслідок цього вибуху російському капітану відірвало ноги, він помер від втрати крові. У відомстві говорять, що він був абсолютно законною ціллю з точки зору законів та звичаїв ведення війни. Бо Транковський – це воєнний злочинець, на руках якого кров десятків мирних українців. Він віддавав накази щодо пусків крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах на території України. І от, зокрема, він причетний до обстрілу Вінниці ракетами «Калібр» у липні 2022 року, внаслідок чого загинули десятки цивільних людей, включно з дітьми. Також Транковський причетний до неодноразових обстрілів Одеси та інших українських міст. Українські спецслужби нагадують ворогу, що розплата за всі скоєні злочини – це лишень питання часу. Жоден окупант та колаборант не може відчувати себе в безпеці, де б він не знаходився. На тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупанти відкрили перший центр популяризації русского язика. Пам'ятаєте, в минулому випуску ми розповідали вам, що Путін доручив створити такі центри на всіх тимчасово окупованих територіях. І ось вже запущено процес їхнього створення окупантами. Це почалось дуже швидко. І перший центр під назвою «Любимое русское слово» вже відкрився при бібліотеці в окупованому місті Генічеськ.
Мы сегодня собрались по замечательному поводу. На базе модельной библиотеки открывается муниципальный центр популяризации русского языка и литературы. Чему мы очень рады.
Ініціатором створення такого, в лапках, культурного простору став заступник голови незаконного уряду Херсонської області із соціальних питань, колаборант Сергій Черевко.
За словами самих окупантів, центр нібито має стати майданчиком для всіх, абсолютно всіх, хто цікавиться культурною спадщиною, історією та російською літературою. А особливу увагу буде приділено освітнім програмам для дітей. Звичайно, на практиці жодної мови про популяризацію русского язика чи культури зовсім не йде. Фактично, створення таких центрів на тимчасово окупованих територіях – це насильницька русифікація мешканців, які є українцями. А паралельно з тим окупанти знищують абсолютно все українське. Забороняють в школах викладання української мови, спалюють українські книжки, демонтують українські пам'ятники, які пов'язані з нашою історією і культурою. І роблять все для того, аби на окупованих територіях навіть згадки про будь-що українське взагалі не існувало. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Тим часом вчителі на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя проходять курси з професійної перепідготовки, аби краще навчати дітей російської мови. Основна мета такого курсу – це начебто підготовка школярів до екзаменів з літератури та російської мови і до подальшого успішного вступу у вищі навчальні заклади Російської Федерації. Загалом курс «Інноваційні технології навчання російської мови та літератури в школі» пройшло 108 вчителів, серед яких є і молоді, і також ті, хто вже давно працює у школах. Такі от курси зроблені з однією ціллю – повністю інтегрувати мешканців на тимчасово окупованих територіях в російський культурний та мовний простір, від дорослих до малих. До речі, треба сказати, що багато вчителів, які зараз викладають російську мову, ще в недалекому минулому були вчителями мови української.
Всего курс профессиональной переподготовки, инновационные технологии обучения русскому языку и литературе в школе и повышение квалификации искусственный интеллект прошли 108 преподавателей, и это только начало.
А це якби те, що окупанти можуть їм влаштувати. Саме тому так важливо перевиховати не тільки дітей, а й педагогів. Школи залишаються одним із ключових інструментів поширення кремлівської пропаганди, як бачимо. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе.